Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знаходитесь на моєму книжковому каналі під назвою BookOlika. Перш за все, хочу подякувати всім моїм підписникам, і ті, що підписалися на мій канал давненько, і ті, що підписалися зовсім недавно. Повірте, я ціную вашу увагу до мого каналу, до моєї творчості як книжкового блогера. Сподіваюся, нас стане більше. Це я звертаюся до моїх майбутніх потенційних підписників. Дякую вам. Дивіться мої відео, ставте лайки або дізлайки, якщо не сподобалося, коментуйте. Я з радістю читаю будь-який коментар і на всі коментарі я даю відповідь. Про що я хочу з вами сьогодні поговорити? Сьогодні буде третій випуск моєї рубрики «КНИГОЖМЕНЬКА». Сьогодні я вам розкажу про неочікуваний коментар автора однієї книжки, про яку я розказувала на своєму каналі. Розкажу про книжки, які я зараз читаю, і про одну книжку, яку я прочитала і отримала максимум французького задоволення. А також хочу вам розказати про одну книжку, яку я придбала і яка неймовірно вразила мене своїм оформленням. А розпочну я з несподіваного, але дуже приємного коментаря однієї авторки, про книгу якої я розповідала на своєму каналі. Це Ірина Окур, яка написала книгу «Рецепти львівської пані з берегів Босфору». Книжка мені дуже сподобалася, оскільки є поєднанням кулінарії, гумору, життєвих історій. Так от, що мені написала пані Ірина Окур. Люба пані Ольго, вітаю вас! Надзвичайно вдячна за неймовірний огляд та відгук на мою книжку «Рецепти львівської пані з берегів Босфору». Бажаю процвітання вашому каналу та натхнення. З любов'ю, Ірина Окур. А я бажаю Ірині Окур нових історій, нових вражень, нових книжок, якими вона обов'язково порадує свою читацьку аудиторію. І оскільки ми вже заговорили про цю кулінарну книжку, я хочу вам прочитати один з рецептів, яким ділиться пані Ірина своїми читачами.
Я довго думала, довго вибирала, який саме рецепт вам прочитати. І вирішила, що оскільки наближається зима, то я вам прочитаю рецепт з розділу «Щось зимнє. Салати і холодні закуски». Не переживайте, рецепт маленький, але сподіваюся, він підніме ваш настрій і надасть нових сил і натхнення для того, щоб і читати, і для того, щоб готувати на кухні. Отже, рецепт. Рецепт салату Юрем Султан. Я назвала його так через ціни на інгредієнти, а саме на яйця. До палацу Топкапи і величного століття він не має жодного стосунку, але я впевнена, що Юремка десь на кухні підмішала султану щось схоже, от хлоп і поплив. Інгредієнти. Один великий болгарський перець, можна два різних кольорів, одна цибулина, одне відварене куряче або індиче філе, 4-5 яєць. Ну, ви зрозуміли, да, по кількості яєць, що він дійсно такий золотий. 300-400 грам твердого сиру, майонез, сіль і перець до смаку. Приготування легше не буває. Наріжте все великими кубиками, заправ майонезом, посоли і поперчи. Бомба, ракета, не дякуй, насолоджуйся. Ось картинка цього салату і, відповідно, рецепт. Сподіваюся, що салат вас порадує. Рецепт дійсно класний. Дякую, пані Окур. Бажаю вам натхнення в творчості і в кулінарії. Одначе я забула вам розказати про співавтора пані Ірини. Це чорний кіт під назвою Чорний. От що сама авторка пише про нього. Ну і куди ж без улюбленого котусика на ім'я Чорний? Дякую, малий, що тиснув лапами на клавіші і нагадував зробити зарядку і випити запашної кави. Я думаю, що у багатьох з вас є домашні тварини, кішки, собаки. І, ви знаєте, любов до своїх улюбленців прикрашає наше життя, яке зараз настільки важке і тривожне. А зараз я хочу вам показати дві книги, які я читаю. Тобто зараз я в процесі читання цих двох книг. Перша книга – це книга канадської авторки, друга книга – це книга українського письменника. Почнемо з книги канадської авторки.
Це новинка видавництва Нора Друк, яка має назву «Паризька квартира». Написала її Келлі Бовен. Я давно заглядалася на цю книгу. Я знаю, що у видавництва Нора Друк, я видавництво це дуже-дуже люблю. Я знаю, що там дуже хороший видавничий такий смак. Вони підбирають чудові книги. І мені захотілося почитати щось і цікаве, ненапряжне, з якоюсь такою історичною лінією і з якимись романтичними стосунками. І я прочитала десь третину цієї книги, і поки що мені дуже подобається. Це історія така різночасова. Починається вона з того, що головній героїні Лії по заповіту від померлої бабусі переходить спадщина, квартира у Парижі. І ніхто не знає про цю квартиру. Що це, звідки вона взялася у бабусі. І коли Лія відкриває двері цієї квартири і заходить туди, вона просто божеволіє, тому що це не квартира, а якийсь музей. Там знаходяться дуже багато полотен художників, там знаходяться вінтажні речі, одяг, взуття. Там знаходяться артефакти Другої світової війни, які пов'язані з нацистським режимом. І Лія просто не може зрозуміти, ким же насправді була її бабуся. Книжка, вона побудована на тому, що ми поступово, крок за кроком, відкриваємо ось цю таємницю бабусі головної героїні Лії. І, чесно кажучи, мені дуже сподобалася ця історія, я її з задоволенням читаю, оскільки Келлі Бовен, яка не є професійною письменницею, вона має ветеринарну освіту, працювала науковицею, але завжди мріяла писати ось такі історичні романи. І їй вдається поєднувати історичні реалії, кохання, романтичні стосунки з якимось роздумами над дійсно важливими речами. У кожної з головних героїнь в даній історії, а це сама Лія, яка хоче відкрити таємницю своєї бабусі, це її бабуся Етель Аларм, це ще одна жінка, яка діяла у Франції під час Другої світової війни, Софі Ковальські. І ось ці жіночі образи, вони неймовірно сильні, вони неймовірно емоційні, вони наповнені життям і переживанням, вони наповнені емоціями. І авторці вдається передати ось ці емоції своїм читачам. Я з задоволенням зараз читаю цю книгу і раджу вам звернути на цю книгу свою увагу. А Нора Друк порадувала нас випуском цієї новинки у 2024 році. Дякую, Нора Друк, відкривайте і надалі нам нових письменниць. А тепер я вам розкажу про другу книгу, яку я читаю. Тут, з моєї сторони, сильних захоплюючих емоцій буде набагато менше, і можна сказати, що книга мені не сподобалася. Звичайно, я її дочитаю, але перечитувати не буду абсолютно ніколи. Та і автор, чесно кажучи, мене не спонукає до знайомства з іншими творами свого доробку. Я маю на увазі книгу Майка Йогансена. Зараз я вам прочитаю велику назву цієї книги. Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію. Цю книгу я читаю в рамках спільних читань. Ці спільні читання запровадила моя любима книжкова блогерка Людочка з каналу Books and Life. Щомісяця вона дає на вибір декілька книжок. Її підписники обирають одну з цих книжок, і потім ми на протязі місяця читаємо цю книжку і обговорюємо. Так от, коли ми обрали книжку Майка Йогансена, я взагалі не знала, як пише цей автор. Звичайно, я чула, що є такий автор, але про творчість нічого не знала, про стиль написання нічого не знала. І коли я почала читати ось цей його твір про подорож Леонардо та Альчести, я зрозуміла, що мені не подобається ця книга, мені не подобається цей автор. Автор нібито пише легко, але цей текст, він настільки специфічний, і я б сказала, що в даному випадку форма тексту превалює над його змістом. Тобто тут, коли читаєш текст, відчуваєш, як автор просто експериментує своїми героями, експериментує з текстом, експериментує з читачами. Я, коли аналізувала свої враження від цього твору, я зрозуміла, що мені не сподобалася ось ця якась ознака самолюбування автора, його якийсь письменницький егоїзм.
Якщо ти пишеш для читача, то читач повинен отримувати якісь емоції. Ось для мене ця книга, вона беземоційна, вона не відгукується ні в моєму серці, ні в моїй душі. Тому що важко знайти відгук, якщо ти читаєш про героїв, і ти не розумієш, хто з них хто, вони постійно перетворюються, вони постійно роблять такі речі, і автор описує такі ситуації, що ти просто сидиш і не знаєш, як на це реагувати. Ось Леонардо з Альчестою, яка ніяк не може стати його коханкою, все він не може вибрати певний час і місце, вона готується до своєї ролі коханки. Ось вони їдуть по Слобожанській Швайцарії. Як ви розумієте, назва цього твору, вона повністю відображає те, що автор описує на сторінках свого роману. Так от, вони їдуть і зустрічають різних людей. Причому це не звичайні люди, а люди з якимись патологіями, на мою думку, які розказують різні історії свого життя, життя своїх знайомих, а також вчиняють різні, як на мою думку, жорстокі і насильницькі дії. Чого, власне, варта ось ця історія про любов діда та собаки? Чесно, я коли прочитала її, я сиділа, і в мене не було бажання далі продовжувати своє знайомство з цим твором. Я коротенько вам просто перескажу цю історію. Можливо, я перебільшено сприймаю цю історію. Можливо, насправді це якась є алегорія. Можливо, ви напишете про свої враження від цієї історії в коментарях. Так от, один з героїв розказує любовну історію. Ця любовна історія – це взаємовідносини діда та його собаки. Дід заводить собаку, дуже полюбив свою собаку, але був у собаки дефект. Він ніяк не міг позбавитися від бажання задавити курку. І ось він раз давить курку, йому прощається, два давить курку, йому прощається. І дід кудись їде з двору, і собака третій раз давить курку, і його сини за цю курку нещасну розправляються з собакою. І коли дід вертається з своєї подорожі, собака не вибігає йому назустріч, він починає її шукати і знаходить собаку, але щось його незрозуміло ранить, коли він бачить цю собаку. Щось не те. І дійсно, було зовсім не те. Його сини відрубали собаці голову і насадили голову цієї собаки на палю і відкнули палю у подвір'я.
І дід знімає голову собаки з палі, бере цю голову до себе в торбу, з цієї палі робить собі палицю і уходить з двору. Ось і вся історія. І після цієї історії я сиділа і не знала, як на це реагувати, і для чого це було, і яких емоцій автор хотів від мене. Повірте, що ось така історія там не одна. Також я трошки прочитала біографію самого Майка Йогансена. Виявляється, звати його зовсім не Майк, а звати його Михайло Гервасійович Йогансен. І це письменник, який трагічно загинув під час сталінських репресій у 30-х роках. Знову ж таки, вертаюся до того, що книгу я прочитаю, але хочу забути як страшний сон своє знайомство з творчістю цього письменника. Ну а зараз давайте перейдемо до більш позитивних новин у моєму книжковому житті. Хочу вам показати книжку, яка просто вразила мене своїм оформленням. Це книжка українського письменника Юрія Грузіна під назвою «Містичне Різдво». Я колись вам показувала книжку цього письменника, яка мені теж неймовірно сподобалася. Це книжка під назвою «Себек». Це така собі пригодницька авантюрна історія у локації Єгипту на початку ХХ століття. Дуже цікава історія, хто не читав, дуже раджу. Так от, коли я замовляла цю книжку, то по картинці там було не видно, як вона оформлена. І коли я її отримала, я була просто вражена. Дивіться, синьо-червоні кольори. Ось тут обкладинка, вона випукла, отам, де сніжинка, ось там, де якісь такі, от, бачите, завірюшки. І вона не просто випукла, вона ще і переливається. Якщо вам видно буде, я постараюся показати. Так? Книжка просто переливається і схожа на якусь святкову ялинкову прикрасу. І я думаю, що ось навіть поглянувши на оформлення цієї книжки, читача вже налаштовують на такий святковий лад, святковий настрій. Юрій Грузін обіцяє нам дійсно багато містики. В цю книжку входить 7 оповідань. Це історії, які трапляються в ніч перед Різдвом. Містичну ніч, коли найдовша ніч і коли може трапитися все, що завгодно, і те, що може перевернути повністю життя людини. Нам обіцяють різні локації, і альтернативна історія, і Київ в майбутньому, і Гренландія.
Всього-всього обіцяють. І що мені сподобалося? Мені сподобався епіграф до всієї книжки. Це цитата з твору Рея Бредбері «Бажання». Ось послухайте. Ти сказав, загадай бажання. Я це сказав? Його сміх не змусив мене обернутися. Продовжуючи стежити за сніжинками, що падали, я промовив те, що мав промовити. Ти сказав, це надзвичайна, дивовижна ніч. Тож загадай найчарівніше, найпотаємніше, найфантастичніше бажання, яке живе в глибині твого серця. І воно неодмінно здійсниться. Зараз наше життя настільки важке, настільки непередбачуване, настільки тривожне, настільки жорстоке, що просто хочеться прочитати про щось позитивне, затишне, неймовірне, чарівне і містичне. І я думаю, що з цим дуже справиться нова книжка Юрія Грузіна «Містичне Різдво». І насамкінець хочу вам розказати в позитивному ключі про свої враження від прочитаної книжки відомого французького письменника Давіда Фонкіноса. Ця книжка має назву «Наші розставання». Я її недавно показувала у своїх книжкових придбаннях. Знову ж таки звертаю увагу, що деякі книжки у мене довго не лежать, купила і прочитала. «Наші розставання» – це книжка, яка була видана видавництвом «Нородрукт» ще давненько, у 2013 році. Вона невелика за об'ємом, 183 сторінки, але наскільки вона чудова. Я її прочитала, а можна сказати, я її проковтнула. Якщо у вас депресія, якщо у вас книжковий нечитун, зверніть увагу на цю книжку Давіда Фонкіноса. Це легка, грайлива, мов французьке шампанське книга, яка розказує не таку-то вже і позитивну, не таку-то вже і легку і чарівну історію. Це сумна історія, тому що це історія про двох закоханих людей. Аліса і Фріц – це два героя, між якими спалахує просто неймовірне кохання. Але це кохання не втілюється у сімейне життя. Давіду Фонкіносу вдалося розказати ось цю історію розставань просто майстерно, неперевершено і позитивно. Головні герої знайомляться ще тоді, коли вони були студентами. І Фріц, він дуже страдає від свого імені, тому що Як він сам пише, а це примітка автора в тексті, і взагалі текст, він такий достатньо іронічний. Так от, головний герой пише: «Так, я знаю, це дивно, мати ім'я Фріц, особливо, коли ти не німець. Мій батько обожнював роман Марс Фріца Цорна. Тож я мав би втішитися, що ношу ім'я автора, який помер у 32 роки від раку, і який казав: мені здається, що кожен, хто все своє життя був чемним та розважливим, не заслуговує нічого іншого, крім раку». Оскільки Аліса є викладачкою німецької мови в школі, то для неї ім'я Фріц є прийнятним, є дуже зрозумілим і, напевне, це якийсь натяк вищого божества про те, що це твоя любов, твоє майбутнє. Фріц – це дуже така розкидана людина, він не знає, чим він буде займатися. Він прослуховує в університеті дуже багато курсів, і його голова наповнена різноманітними відомостями, і де б йому ще працювати, як не у відомому у Франції, а може й у всьому світі, видавництві «Ларус». Це видавництво, яке спеціалізується на виданні словників та довідників. Давід фонкінос пише історію ось цих двох персонажів з дуже великою любов'ю до них, але з великою долею іронії і гумору. Так само він відноситься і до інших персонажів, які оточують головних. Мені дуже сподобалася історія знайомства персонажа, це друг Фріца Поль, як він познайомився зі своєю нареченою Вірджині. Познайомилися вони на вечірці. На вечірці подавали такі бутербродики з лососем. Лосось виявився несвіжим, і всі, хто скуштували ці бутербродики, вони разом падають і їх забирають у лікарню. Крім двох людей, які не любили лосося. Це виявився Поль і Вірджині. Ось таку історію Поль розказав своєму другу Фріцу, історію знайомства з Вірджині. І Фріц повірив. А надалі виявилося, що це не зовсім правда, а може зовсім неправда, тому що Давід фонкінос, він грається своїми читачами, підсовуючи їм такі романтично-гумористичні історії, а потім розкриває нам, що ж насправді сталося з героями. Так от, коли я прочитала цю історію, у мене не було якоїсь негативної ноти, у мене не було якогось суму, жалю за тим, що ці герої не разом. Мені здалося, що Давіду Фонкіносу вдалося переконати читача, що у цих героїв саме така доля. Їм судилося не бути разом, але думати постійно одне про одного, відчувати любов на якійсь певній відстані. Це дуже класно написано. Хоча Оскільки автор француз, він, на мою думку, дещо зловживає ось такими еротичними моментами. Але, знову ж таки, це лише моя точка зору. Ви можете з цим не погодитися. В будь-якому разі, я вам дуже рекомендую прочитати ось цю книжку Давіда Фонкіноса «Наші розставання». Повірте, ви отримуєте максимум задоволення. Це романтична комедія, яка підтримає, підніме ваш настрій, але вона дуже інтелектуальна романтична комедія. Ну а тепер бонус тим глядачам, які додивилися мої відео до кінця. Я забула вам сказати про чудовий шведський серіал, який я подивилася недавно, який я вам хочу рекомендувати. Дивіться і насолоджуйтеся. Я маю на увазі шведський серіал 2023 року, який має назву «Правда». На відміну від похмурих, нуарних детективів, які я дивилася до цього, цей серіал «Правда», він, на мою думку, вийшов дуже спокійним і я б навіть сказала затишним, не дивлячись на те, що теми, які піднімаються в цьому серіалі, вони абсолютно соціальні, злободенні, жорстокі в деяких місцях. Головна героїня – це поліцейський детектив, який в силу особистої трагедії переїжджає з Стокгольма в Мальму. Її призначають керівником відділу, який займається закритими справами. Це лише одна з частин цієї історії. Творці серіалу дуже класно показали самотність персонажів, причому всіх. І правда, назва серіалу, це правда людей про самих себе. З чого починається детектив? Ну, це поліцейське розслідування, і, власне, він починається з трупа. Цей труп знаходять двоє дівчат у лісі під час змагань з спортивного орієнтування. І ось цей труп приводить до того, що наша головна героїня розкриває дві старі справи. При цьому кожен з персонажів копається у своєму минулому. Не дивлячись на те, що серіал цей невеликий, всього лише 6 серій, теми, до яких він звертається, вони найрізноманітніші. Це основна тема самотності, це тема стосунків дітей і батьків, це тема наркотиків, це тема ігроманії і те, як вона ламає життя людей.
Це тема взаємовідносин у різних колективах. У колективах поліцейських, у колективах між вчителями і учнями. Дуже цікава і повчальна історія. Це тема пошуку кохання і підводні камені оцього пошуку у вигляді різноманітного роду аферистів. Тобто, що б ви не взяли, якою б темою не зацікавилися, вона присутня у цьому серіалі. Звичайно, ми спостерігаємо за основним, це розслідування. Але це розслідування давно минулої справи, і навіть не одної. І воно нібито прикрите ось такою рязкою, і прикривається рязка болото певних закручених взаємовідносин між персонажами. Я вам дуже раджу подивитися цей серіал. Мені сподобався. Я дивилася, не відриваючись від першої до останньої шостої серії. Захопив він мене. Це цікаво було, це було дуже психологічно, точно. Тому, я думаю, подивившись за моєю рекомендацією цей серіал, ви залишитеся задоволеними і не розчарованими. Ну, а ось тепер все. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам було цікаво послухати, що я читаю, що я прочитала, мої враження і взагалі якісь історії, роздуми з мого читацького життя. І я вам знову ж таки скажу те, що я завжди кажу, коли прощаюся з вами. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. На все добре.